Вітаю! З вами Мила Светлова, практичний психолог і ваш провідник у світі цукрового діабету. Сьогодні хочу розповісти, як легко встановити лібру. Все геніально просто, але зайвим інструкція не буде. Тож дивимось. І так, лібра. З чого вона складається, яка комплектація і для чого вона потрібна? Ну, по-перше, це непреривний моніторинг крові, який діє чотирнадцять днів. Потім його треба відірвати і викинути. Так, на жаль. Відкриваємо. Відкрили. У нас в комплектації йде інструкція. Якщо дуже уважно прочитати цю інструкцію, то вам навіть не потрібно моє відео. Але ж хто в нас читає інструкції? Сам моніторинг і установщик. Раніше в перших лібрах ще був спиртова серветочка, вже нема, тому нам треба подбати, щоб у нас була спиртова серветочка. Наступним прибрати красу. Вона в нас не стерильна. Серветки, сенсор, сертер. Як їх встановити? Перше, відкриваємо сенсор. Є. Наступне нам треба відкрити установщик. Не бійтеся, відкриваємо. Це як відкрити пляшечку води. Тепер найважливіше, у нас є на корпусі сіра полосочка. Цю сіру полосочку так само, смужечку, так само шукаємо тут. Ось ця сіра смужечка. Цю сіру смужечку і цю сіру смужечку співставляємо і натискаємо. Є. Ви нічого не зламали, все добре. Тепер ми виймаємо, це нам не потрібно. А тут в нас вже є голочка і сертер. От саме це і ми будемо встановлювати на тіло. Так, починаємо з того, що беремо, відкриваємо спиртові серветочки і будемо встановлювати туди, куди рекомендує виробник. Є хто експериментує, я не експериментую. Кажуть сюди, значить ставимо сюди. Добре і ретельно протираємо. Ось дивіться, чиста шкіра, але вже запилена. Беремо ще одну і ще раз добре протираємо.
Беремо сенсор. Беремо його так, як вам зручно. Тут немає критеріїв. І натискаємо на шкіру, знаходимо місце, де найменш боляче. От у мене десь ось тут. І тепер просто беремо отак от трьома пальчиками. Зараз я думаю над місцем. І просто натискаємо. Тиснемо оці, цим корпусом до тіла. Тут немає ніяких кнопочок. Просто тиснемо до тіла. Трошки чекаємо, щоб клейка речовина схопилася зі шкірою. І обережненько виймаємо. Вітаю, ви встановили сенсор Лібре. Ось це і все, що вам треба знати для того, щоб встановити сенсор Лібре. Наступні наші дії – це нам потрібно рідер, ми активовуємо їм сенсор і зчитуємо рідером. Але якщо ви хочете користуватися сенсором Лібре без допомоги рідера, чекайте наступне відео. Якщо вам воно потрібно, пишіть в коментарях, я вам обов'язково його зніму. Як користуватися Ліброю без допомоги рідера. Ще невеличка рекомендація. А, у нас прогрів сенсора відбувається шістдесят хвилин, але я не раз бачила рекомендації, що треба а, перед тим, як запустити датчик, щоб він побув в тілі добу. І я помітила, що дійсно працює краще. Тому від моменту встановлення до моменту активації, коли він вже буде подавати вам перші а, цукри, бажано почекати добу. Якщо це неможливо і вже гмувати цукри, то почекайте принаймні дві годинки і потім активовуйте сенсор. А з вами була Мила Светлова, ваш провідник у світі цукрового діабету. Якщо ви або ваші рідні і близькі захворіли на цукровий діабет, приходьте, записуйтесь на консультації, я вам завжди допоможу.